Вранці ворог вдарив з артилерії по будівлі молочної ферми на Гуляйпільщині. Поранення отримали дві людини, але від госпіталізації відмовились. Вчора надвечір окупанти атакували F P V-дроном Оріхів. Безпілотник влучив поруч, коли жінка йшла по вулиці. Постраждалі надали необхідну медичну допомогу. Загалом минулої доби ворог завдав одинадцять авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю та Щербаках. Понад чотири сотні дронів росіяни спрямували на тринадцять населених пунктів.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот п'ятдесят вісім ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. П'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Лобкове, Гуляйполе та Малу Токмачку. Надійшло десять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та освітнього закладу.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська двічі йшли вперед на позиції наших захисників в напрямку Новоданилівки. Тим часом на Запорізькому напрямку бійці батальйону безпілотних систем шістдесят п'ятої О Ем Бе Ер знищили антидрон «Гюрза» зі штучним інтелектом. Також виявили та завдали ударів по УАЗ «Патріот», КАМАЗу та броньованому тягачу Ем Те Ел Бе. І завершили влучанням по окупанту.
Take a little trip, take a little trip, take a little trip and see.